Одеса, старий дворик. У двері стукають грабіжники. Хто там? Та не бійтеся. Не гості. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Секретарку звільнили. Вона їдко висловлює своє презирство колишньому шефу. Та я з моїми двома університетами, показує на груди, широким світоглядом, поплескує себе позаду, і вузькою спеціалізацією, проводить рукою по талії, скрізь знайду собі роботу. А ви з вашим м'яким характером, показує йому зігнутий палець, ні з ким не спрацюєтесь. Чоловік на прийомі у фахівця з сімейних відносин. Лікарю, ви уявляєте, вона веде щоденник, до якого заносить усі наші сварки та скандали, аж до найдрібніших подробиць. Ну і що? Багато дружин ведуть щоденники. У цьому немає нічого незвичного. Так, але ж моя веде його на тиждень вперед. Лікарю, скажіть, будь ласка, а які бувають ознаки склерозу? Я ж учора вам казав.